Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Залишилася майже четверта частина. На Одещині збирають на автівку для братів військових. Допомагав ліквідовувати наслідки ракетного удару по центру Вінниці та гасив пожежі в Одесі. Історія двадцятирічного рятувальника.
Світлана Афанасьєва переглядає дитячі світлини своїх синів Віталія та Владислава.
Дуже за ними сумую і ось вирішила переглянути фото. Це Влад, Владислав, менший мій син. Це він закінчив молодшу школу. Тут уже він випускник одинадцятого класу. Це Віталік пішов в перший клас, ось така фотографія.
Її старшому сину Віталію тридцять один рік, молодшому Владиславу – двадцять сім. Обидва із квітня позаминулого року на фронті. Туди пішли добровольцями. Зараз захищають Україну на Запорізькому напрямку у лавах шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону.
Вони домовились, що вони підуть разом. Звісно, було для мене дуже страшно. Я просила, що хоч один, але ну, вони так вирішили, сказали, мама, ти нас так виховала. Як старший казав син, що в мене земля горить під ногами, я не зможу тут знаходитися, тому що маю йти.
Світлана постійно тримає зв'язок із синами телефоном. Зізнається, розповідають їй не все, проте багато чого знає про життя на передовій.
Були на посту, то казали, що вплоть до того, що прильоти були геть біля них і ну, дивом залишилися живі. Цілий рік вони жили під відкритим небом, в лісопосадках, можна сказати, в окопах. Ось рили собі, ставили там якісь палатки само, саморобні. Дуже докучають миші, це просто їх уйма, знаєте, вони їдять все підряд, вплоть до того, що бірці гризуть.
Зараз родина хлопців збирає їм на автівку. Усього необхідно двісті тисяч гривень, залишилося тридцять.
Вони втратили два автомобіля і їм вкрай необхідно хоч один, тому що автомобіль на передовій – це все, це вчасно підвезені Боєприпаси, продукти.
Ми організовуємо збір на мікроавтобус Volkswagen Т п'ять. У зв'язку з інтенсивними бойовими діями техніка швидко виходить з ладу, тому нам терміново е, треба зібрати на новий бус для забезпечення наших логістичних ланцюжків.
Допомагає збирати кошти й родичка хлопців Тетяна. Каже, усі знайомі вже відгукнулися. Після інтерв'ю на місцевому телебаченні приходили з донатами і незнайомі люди.
То прийшли до нас е, чоловік і жінка, літні такі люди. О, ми вас бачили по телевізору, добре, що правильно потрапили. Вони не вміють перераховувати там через банки ті і так далі. Вони принесли дві тисячі гривень. Взагалі-то дві тисячі гривень – це досить солідна сума, як для збору. От, а потім ще й вияснилося, що їхній син загинув на цій війні.
Охочі допомогти зможуть знайти посилання на збір на особистих сторінках родини у Фейсбуці. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
двадцятирічний Володимир Кутасевич – один з наймолодших рятувальників Одеси. Він командир відділення однієї з пожежних частин міста. Працювати у Де Ес Ен Ес мріяв ще з дитинства, каже хлопець.
Ще в малому віці приходив до батька на роботу та пишався їм, захоплювався технікою. Батько був як прикладом. Після одинадцятого класу пішов вчитися, відвчився в Вінниці в вищому професійному училищі. два сім років та й працюю зараз тут.
Під час навчання у Вінниці Володимир допомагав у ліквідації ракетного удару по центру, коли чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року загинули двадцять шість людей, серед яких троє дітей.
Працювало сто курсантів та десять офіцерів, три дні. Так, страшно було поначалу. Потім, звичайно, привик до цього. Коли тільки приїхали, багато автомобілів, вогні, евакуйовані люди, та й вже як співробітники Де Ес Ен Ес вже працювали, гасили пожежу. Це було саме перше, що бачив. Йшли шукати людей під завалами і взагалі обходити поверха. Під час удару так, бачив також і загиблих людей, і евакуйованих, які вдалося врятувати.
Після навчання хлопець працює в Одесі півтора року, заступає на чергування і виїжджає на виклики.
Отель горів, трьохетажне здання було, все в полум'ї. А це було наймасштабніша пожежа. Нас начальник караулу скерував, і ми по автодрабині піднялися на чердак будівлі і вже там розбирали і проливали конструкцію. Мотивує старші колеги, які вже більше досвідченіші. Хочеться бути як вони, пишаюся їми. Також хочу, щоб вони пишалися мною.
Після перемоги Володимир планує й далі працювати рятувальником та подорожувати вільною Україною. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Одеська ОВА та оперативне угрупування військ «Дунай» видали спільний наказ, в ньому зазначено, для упередження поширення захворювання на сказ. Рішення на відстріл хижих м'ясоїдних хутрових тварин на Одещині ухвалили після збільшення випадків на сказ, а саме наприкінці дві тисячі двадцять третього року зафіксовано дев'яносто сім випадків, кажуть в ОВА.
Користувачами мисливських угідь Одеської обласної адміністрації забезпечується формування бригад. Ці бригади узгоджуються з військовим командуванням. Також спільно з військовим командуванням користувачами мисливських угідь узгоджуються території проведення, точні терміни, час здійснення відстрілу та перелік мисливців, що будуть задіяні для регулювання чисельності диких тварин.
Наказом ОВА передбачено відстріл хижих м'ясоїдних тварин, а також одного кабана на одне мисливське угіддя, що особливо обурило екологів. Сам наказ зоохисники називають маніпуляцією на хворобі сказ.
Сказ був і сто років тому. Він кожного року є цей сказ, а є і маніпуляція сказом. Є цивілізовані країни, де вже давно вирішили цю проблему, і вона легко вирішується. А є ми, постсовєтська така пострадянська система, де під прапором сказу ну, йде знищення дикої природи. Це маніпулятивна така ситуація з боку Держпродслужби. Ми не маємо даних, на якому фоні, в яких організмах, в яких популяціях йде цей процес, епізоотійний процес. Тобто передача збудника цього віруса від тварини до тварини.
Я е, вважаю, що це має е, відвести нашу увагу від іншого дуже і дуже корупційного е, такого фактору, який відбувається, вірніше, він вже відбувся. Це прийняття програми, комплексної програми з охорони навколишнього середовища Одещини двадцять четвертий двадцять восьмий рока, тобто на п'ять років. І е, ось це дуже важливий стратегічний документ, який е, надає можливість можновладцям красти гроші, і е, це прямо на протязі п'яти років.
Головний ветеринарний інспектор Одеської області Руслан Ахмадулін відзвітував, що до Одеської лабораторії на дослідження вже поступила сто тридцять одна вбита лисиця, у двадцяти трьох з яких виявили сказ. Попередньо у січні була проведена пероральна імунізація диких тварин, також близько чотирьохсот свійських отримали щеплення.
Саме завдяки пероральній імунізації якраз Європа і вирішила кардинально питання з цією страшною хворобою. Наші бюджетні лабораторії, вони роблять Самий простий, самий швидкий спосіб, там шляхом вони дивляться свічіння там в мозку тварини, але це не є показовим. Тобто наявність вірусу не говорить, що тварина хвора.
Хто контролюватиме кількість хижих тварин та скільки повинно лишитись хижаків, запитали громадські діячі.
Скільки має залишитись лисиць в Одеській області, щоб ви відзвітували, що ви виконали свою роботу на відмінно?
По нормі нуль п'ять одна голова на тисячу гектарів.
Наразі відстрілом займаються сто сімнадцять бригад мисливців в кількості до двадцяти людей. Їх полювання вже майже закінчено, зазначили у Південному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства. Відкриті списки мисливців та їх кількість, за словами громадських діячів, обурюють не тільки зоозахисників, а й військових, які в цей час перебувають на війні.
Виходить, в нас сімсот людей зі зброєю, тобі ж знають, як нею поводитись, знають, як тихо можна підкрастися до тварини, щоб вона це не помітила.
Так.
Типу, в нас є проблеми з мобілізацією, нам не вистачає людей на фронті, а тут є навіть готові розвідники.
Вікова категорія цих мисливців, у мене є дані, сімдесят відсотків шістдесят плюс. Це раз. Друге, понад десять відсотків це або бувші військові, або з чотирнадцятого року вони приймали участь в військових діях. Коли наші хлопці знаходяться там, вони повинні бути впевнені, що їхні сім'ї, їхні діти тут в безпеці по сказу.
В свою чергу мисливці зазначають, що необхідності відстрілу хижих тварин та проблема браконьєрства існують паралельно.
С каждым коллективом надо посылать одного или двух егерей. Когда егерь будет в коллективе, где идет отстрел, то там обязательно будет порядок. Я считаю, что егерей недостаточное количество.
Всіх вбитих хижих тварин, згідно заяв Департаменту екології О Д А, бригади повинні здати для аналізів в лабораторію до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.